І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні будемо забирати за монети события нового персонажа. Погнали! Давайте зайдемо в магазин. Перед цим заберемо бум таинственных коробок, три коробки. Так, забираємо ми двісті монеток. Далі ми забираємо триста монеток, в принципі. Далі це в нас усилитель счета ікс один. І, в принципі, це все. Погнали дальше. Предложение. Персонаж Франкети. У нас стоїть п'ятнадцять тисяч монет события. Frankette космический серфер. Забираємо. У тебя есть Frankette. Вот така анімація, в принципі. Типа як стрибає. Прикольно. От я не знаю, чи це чоловічий рід самого персонажа, чи жіночий. Ну, скоріше всього, це чоловічий. Так, в принципі, це все. Який сезонний квест виповнили ми. Далі тут, в принципі, можна тепер ми вже можемо забрати, ну, не зараз вже, але будемо вже старатися забрати Супер Раннер Ютані, яка стоїть сорок одна тисяча монет события. Це трошки багато, бо в мене лишилося чотири тисячі триста. Так що це трошки буде довгенько. Так. От ми вже можемо ним зіграти. Ну, перед цим давайте тут зайдемо в сезонні квести. Ага, потрать монети события. В принципі, це ми виповнили. Так, о, тут можемо вже забрати деякі награды. Получаємо десять монет сезонної охоти жетони і п'ятсот монет события. І забираємо п'ять фор і дві тисячі монеток. Ну, прикольно. Ще що хотів забрати, це в сезоні охоті таинственну суперкоробку, в принципі. Получаємо тисячу п'ятсот монеток, один усилитель счета і, в принципі, далі ще не відкрито. Коли відкриється, тоді ми постараємося зняти. Так, заходимо в івент. Сьогодні ми ще пройдемо марафон, тому що естафета по таймеру ще не відкрита. Відкриється через один день десять часов. Так що пройдемо марафон Чикаго. Так, правила, все нам все зрозуміло. два і три мільйона треба пройти. Трошки багатенько, але подивимося, як виглядить сам персонаж. Так що погнали. Ну, в принципі, скоріше всього, це старий марафон, ну, сама карта. І музика стара. Думаю, я вам вже це показував в самому відео одному. Цю локацію. От так виглядить сам персонаж Франкете. Мені сам персонаж дуже понравився тим, що він необичний. Хто зі мною согласний, пишіть в коментарях.
Так, жетон. У мене тут вісімдесят дев'ять жетонів сезонної охоти. Да, дуже багато, тому що ще не відкрито воно. Ну і сам персонаж дуже прикольний. Так, з доскою отак вона виг-, сам персонаж виглядить. Як я пам'ятаю, цього персонажа давали, я пам'ятаю, колись в естафеті по таймеру. Його і давали за донат цього персонажа. Де він, цей персонаж, не був. І от зараз він вже безплатно дається. За п'ятнадцять тисяч монет события, в кого його, в кого нема він. У нас його не було. два і три мільйони це да, це дуже багато. Це трошки займе время. Але нічого страшного. Скоріше всього, я цю да, локацію вже помню, я її вже грав даже. Ну, в принципі, тут вже ніякого разнообразия немає. Тут вже ті самі локації додають в марафон, там літаючі доски, в естафеті по таймеру. Так що, ну, це вже нічого такого нового. Колись нам було дуже новеньке таке от. Так, не взяв там жетон, ладно, нічого страшного. А зараз це вже нам не новина, так сказати. Хотів б я вам сказати, дуже подякувати вам за п'ятдесят підписників. Ми щось не мали ніяк сказати, вже в нас давно появилося п'ятдесят підписників. Ми вам дуже дякуємо за те, що ми для вас стараємося і ви нам, так сказати, підписуйтесь на наш канал. Давайте далі будемо продвигатися, в принципі, розвивати наш канал. Ми для вас завжди будемо готувати якісь відео класні по різним іграм. Там і королівські ігри, там в битвах, екшени там. Ну, любі ігри на нашому каналі будуть. Так що підписуйтеся на наш канал. п'ятдесят підписників це ще небагато. Хотілося б вже там десь сто, ще більше там. Ну, ми по чуть-чуть будемо рости.
Так що чуть не розбився. Добре, що доска в мене тут. Твій персонаж Frankette дуже необичний, так як, типа, як робот. Того мені він дуже понравився. А ще тоді, коли я дізнався, що він п'ятнадцять тисяч монет события стоїть, я взагалі був в шоці. Як дуже мало. Розбився. Чомусь я щось листав. Чомусь я так розбився, я щось листав направо. Чуть воно мені не листало. Ну ладно, вже подивимося рекламу. Вже нічого страшного. Вже як є, так є. Надіюсь, це остання реклама, яку я дивлюся зараз. Бо не хотілося би так дивитися реклам дуже багато. Так, ще вісімдесят сім тисяч треба пробігти. Ніби не дуже так багато. Але зараз бистренько це виповнимо. Хоча де я воно буде так бистренько? Це ж два і три мільйони треба пробігти, це дуже багато. А я тільки пробіг п'ятсот тисяч. Це навіть половини почти нема. О, ранець дуже добре. Буде вже скоріше хоч.
Хотілося б вже виповняти там естафету по таймеру, вже його пройти повністю. Получити там вже за п'ятий етап персонажа Бруно, щоб вже його більше не виповняти. Але треба ще чуть-чуть чекати. Вже почекаємо, тоді вже пройдемо його разом з вами на відео, де ви будете бачити, як ми, я або мій брат виповняє. Блін. От казав я, що от, що я останній раз дивлюся рекламу. Ну, вже прийдеться ще раз дивитися тридцятисекундну рекламу. Не дуже хочеться. Хочеться взагалі вже виключити її ту рекламу. Мені, чесно, дуже надоїли ті реклами, але як без них? В кожній грі має бути хоч реклама там. Ще п'ять секунд. Вже почекаємо. Так, тепер погнали далі. Думаю, цей раз точно вже реклам ніяких я дивитись не буду. Буду вже акуратніше. Чесно, сьогодні тільки вийшов марафон, там ще нічого більше не вийшло. Там тільки можна виповняти рекорд дня і оцевий марафон. Ну, я рекорд дня виповняв його вже. Лишилося мені от марафон. І чомусь так воно, в принципі, вийшло. Ніякі там не літаючі доски ще не вийшло, там естафета по таймеру, е, загадочні препятствия, тільки марафон. Странно, ну, ну ладно. Ну, там я бачу, що там літаючі доски ще не вийшло, загадочні препятствия. Скоріше всього, там завтра вже вийдуть. Я щось не дивився. За монет события там більше нічого нема що купляти, крім самого персонажа, ну як персонажа, наряд, типа як. Я так считаю. Ну, хай ладно, це буде персонаж як суперранер Ютані. А так там більше ніц немає вже за монет события. Так що, ну, це вже добре, що ми вже так багато всяких наград забрали. І можемо вже старатися отримати суперранер Ютані за сорок одну тисячу монет события.
Постараємося ми набрати стільки монет в события. В цих события там марафон, літаючі доски. Е, там ще що, от в цій от естафеті по таймеру, там де можна отримати самого персонажа Бруно з доскою, яку ми вже забрали. І там ще що я не казав. Ну, коротше, в цих всіх событиях можна буде не позбирати монет события і получити персонажа Супер Раннер Ютані. Так, це вже мільйон. Це дуже добре вже. Хоча це треба ще пробігти стільки, як я пробіг. І ще далі, даже більше. Там ще на триста тисяч більше. Так що, ну, думаю, це ми виповнимо. Не знаю, скільки буде відео длитися. Я так завжди кажу. Думаю, десь на двадцять п'ять минут, може, ладно, там на двадцять минут, хоч би відео длилося. Ну, точно не більше, бо не хотілося би. Хух. Ще чуть-чуть. Лучше доску использую. На всякий случай. Ну вот, бачите. На всякий случай. Пригодилось. Я думаю, мене дуже добре чути. Музику, конечно, не дуже чути. Думаю, ви причину вже знаєте. Я вже вам розказував цю причину. Ніц не зробиш. Ну таке вже, як є, так є. Головне, щоб не чули. Як я там з вами розмовляю, в принципі, і вам щось розказую. Ого, це вже дев'яносто шість цих жетонів. Нормально, я скажу вам, нормально. О, ще треба пробігти. Ну, ладно, вже пробіжимо. Головне дивитися, коли там ці от кросовки вже закінчаться. Бо коли вони закінчаться, і тут ти підстрибуєш, а воно не підстрибує, то вже все. Це вже проблема така велика, що не можеш, можеш вже програти, коротше. Це дуже обідно буде. Бо прийдеться дивитися рекламу. Третій раз.
Так, магніт. Це дуже добре. Буде легше монетку збирати. У мене чуть вже за монеток ніяких там персонажів не дають. Ну, скоріше всього, ми вже всі забрали. Там за монетки, там доски забрали за монетки. І за і персонажі. Тільки там мене лишилася одна міна, як, ніби як, ніби так її звати, коротше, персонажа Міна. Вона щось в мене все за ключі. Не знаю чому. Ну, тільки прийдеться нам вже купляти за золото самі доски, от стандартні. От, наприклад, ми купляли доску з акулою, от вигляд самі акули. Я думаю, ви помните. Так от ми виходить, що нам прийдеться тільки ці доски купляти. Стандартні, так сказати. Так що такі от справи. Так, вже скоро буде сто жетонів цих сезонної охоти. Це дуже багато. Чесно, б хотілося в сезонної охоти якихось прикольніше там награди, там якусь доску би додали, так, якогось ще там персонажа прикольного. А так зробили, типу, як самого персонажа Розу і її наряди. Це, чесно, дуже туго. Мені не дуже понравилося це от, що вони зробили. Не такое я ожидав, в принципі, що буде. О, все, ми, у нас вже, в мене вже так сто жетонів сезонної охоти, це дуже добре вже. О, дуже добре, забрав магніт.
Так, це вже виходить останнє вже. Тут ще треба п'ятсот дев'яносто тисяч пробігти. І виходить, ми вже марафон пройшли повністю. І заберемо вже награду. Тому що тут, якщо вже заш-, розчитати, то це буде два і три мільйона. Тому що це тут, ну як, виходить, що це все, це вже останнє. Через то жари дуже тяжко говорити. Аж потієш від неї. Ну таке, літо. Ніц не зробиш. Так, поки що ми ніякі реклами не дивимося. Це дуже добре. Так і треба триматися, в принципі, не дивитися ті реклами. Бо я бачу, вони там тридцятисекундні. Рідко буває, що п'ять секунд подивився рекламу, хап і виключив. Це дуже рідко. От ми поба-, подивилися дві реклами, і воно все тільки тридцять секунд. Чи три ми реклами подивилися? Скоріше всього, дві, да, дві. Вони, в ці дві реклами були тридцять секунд, це дуже багато. Але хоч так. Бо могло б і бути більше секунд. Так, используємо доску. Так, на запас.
Блін, і той ранець пропустив, і цей ранець. Треба було, коли летів я, треба було його іспользувати було. Я щось протупив. Я думав, щось я подумав, що лучше давай я на низ піду, там теж ранець. Але взяв і не той, і не той. Ну ладно, вже, вже як є, так є. Ще сто шістдесят тисяч треба пробігти, це дуже мало, я б сказав. Так як сказати, що ми пробігли ще почти як два і три мільйона, тоді треба було. Так що це ж, я вважаю, це вже мало. Так що ми вже зараз скоренько вже пройдемо його. І заберемо на силу вже награди самі. Так, жетон забрали. Все, в принципі, я виповнив сам цю марафон. Ну, ще раз кажу, цей персонаж дуже мені понравився, я не буду бігати. Доти, доки в мене не появиться якийсь ще інший персонаж, якого в мене не було. Наприклад, от сам персонаж Бруно получу, то от я поміняю замість цього персонажа Frankette. А поки що буду бігати цим персонажем. Так, давайте зайдемо, заберемо в марафоні награди. Так, забираємо. Удвоювати я не буду, бо це ще треба дивитись рекламу. Все, отлично, событие пройдено. В принципі, пройшов марафон, тут літаючі доски проходив. А, літаючі доски було, його не був закритий. А, зрозумів, я його вже виповняв ще десь вчора. Ну от, ближайшее событие — це естафета по таймеру і загадочне препятствие. Зрозуміло. Тут шість тисяч вісімсот в мене монет события, ну, трошки є. Ну, все, в принципі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і знак завжди в Brothers Play. Всім удачі і всім пока.